Деякі заспокійливі туманять голову? Біфрен Плюс спокій за ясною голови. Почалося у ці хвилини новий котел на фронті. Окупанти розлетілись, мов лушпиння. Storm шедоу розтрощили на секретну базу РФ. Путінські найманці після цього отримали новий наказ. Костянтинівка перетворюється на пательню, бо такими ще ніколи не були. Як виглядає протистояння століття? Про все це у нашому випуску Пекельна точка. На Покровщині новий виток загрози. Росіяни йдуть в Абанк, і це вже не просто атаки, це справжня жесть. Пекельні штурми набули іншого вигляду. Просто зараз там гримлять стрілецькі божі. Окупанти рвуться до логістики, скаляться і б'ють навмання, та щоразу отримують ляпаса від наших. Попри шалений тиск, українські захисники тримаються і не пускають путінське військо далі. Як вдається тримати рубіж, дивіться у сюжеті. Скільки ви вже служите мінометником? Два роки. І ви ніколи не стикалися зі стрілецькими боями? Зі стрілецькими боями ще ніколи не сріжався. І це вперше? Так. Да. Помічник навідника на псевдоблондин щойно з лікування дістав контузію і втратив кількох побратимів. Росіяни поцілили по їхній позиції ствольною артилерією. Окрім неї та різноманітних ударних безпілотників. Тут на покровському напрямку мінометники вперше стикнулися з новою загрозою. Часто приймаємо стрілкові бої, так як противник на мопедах за прямо під мінометні позиції. Ну, вони да, об'їжджають, дуже швидко проскакують, види ну, поля, всякі відкриті території і заїжджають ну, до нас. Відкривають вогонь, так, спішуються з транспорту, можуть просто заїхати і десь в селі заховатися, а потім ну, по вечорі, ночі ходити ну, по позиціях. Ви почули по звуку? Що Ні, нам передали цей штаб. Угу. І скільки їх от на цьому? Ну, до нас один доїхав. З чим він був? Просто автомат, чотири магазини, броня, все, мотоцикл, більше нічого. Тобто до вас під'їжджає мотоцикл з росіянином з автоматом, який що, починає по вас стріляти? Вони просто там ховаються, шкіряться, в зеленку забігають, потім просто сховають наші позиції. І наскільки часті ось ці такі прориви? Ну за то місце тут, а ну чуть більше, да що я на цьому напрямку, два рази було. Угу. І це завжди невеличкими такими групами. Mm. Два-чотири чоловіка. Велика кількість керованих авіабомб, артилерія, міномети і подекуди навіть танки на Покровському напрямку. Ось уже кілька місяців поспіль найбільша кількість російських атак щодоби, але найпідступніша загроза дрони. Росіяни намагаються перерізати логістику, підвіз набою і елементарно не дати заїхати на позиції. Саме страшне на це заїхати і виїхати з позиції. Бо на під'їздах э, ждуть. І в піві ждуни, і оце мабуть, саме проблематично. Захистити тих, хто захищає нас і тримає підступи до Дніпропетровщини на Покровському напрямку, можна відсканувавши QR-код. Це збір на реб, щоб боротися із російськими дронами. Марія Малівська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна СТБ єдині новини. Ракети Storm Shadow потужно влупили по окупантах, стерли в попіл жирні цілі в Донецьку, Луганську та Криму. Епічні кадри прильотів розлетілися мережею. серед знищених топ. Командири на яких трималася армія Путіна. Тепер же з'явилися проблеми солдатів, накриває паніка. Окупаційна влада розчаровується у всемогутній РФ. Розлогіше про це у матеріалі далі. У ніч на 30 червня на Донбасі було гучно. Про що менше шість прильотів повідомили вже у перші хвилини з тимчасово окупованих Донецька та Ясиноватої. Там щось горить. Рот! Просто з балконів місцеві жителі фільмували жовто-гаряче марево, яке за лічені хвилини оповило чи не половину міста. Дехто звітував про місця влучання. Це район центрального універна. На цьому відео наслідки роботи місцевої ППО збивали, вочевидь, власними дахами. Оператори цього кліпу виявилися сміливішими і фільмують не з балконів, а безпосередньо з місця події та діляться враженнями з підписниками. <звук> Пізніше стає відомо. Ракети Storm Shadow завітали без запрошення в гості до колишнього інституту кольорових металів. Будівлю давно вже не використовували за призначенням. Натомість всередині базувався штаб 8-ї окупаційної армії РФ. Серед убитих чимало офіцерів керівного складу, зокрема, командир армійського штабу Руслан Горячкін. Не оминули українців увагою, і сусідній тимчасово окупований Луганськ. Там небо прорізали десятки дронів. Ну блін, ну як ти думаєш, вони спеціально туди чотири безпілотника случайно збіли. Па що там не могли туди столько безпілотників случайно збити, Туди спеціально хтось mm -hmm. їх направляв. Навмисне чи випадково, але цю ніч надовго запам'ятають на місцевій нафтобазі. Ще одна ціль для українських БПЛА заховалася у тимчасово окупованому Криму. В останні дні червня головне управління розвідки знешкодило кілька ворожих гелікоптерів із систем ППО на аеродромі Кіровське на південному сході півострова. Пізніше стає відомо внаслідок удару. Загинув віце-адмірал і командувач окупаційного військово-морського флоту Ільдар Ахметов. Цей дрон, як і десяток його товаришів, пролетів не одну тисячу кілометрів. Кінцевий пункт призначення місто Іжевськ, столиця Республіки Удмуртія, Уральського регіону. Адже було заради чого летіти. БПЛА поцілили у завод Купол, що є частиною оборонного концерну ворога алмаз Антей. Саме тут донедавна виробляли зенітні ракетні комплекси, зокрема ЗРК «Тор». а ще безпілотники Гарпія та радіолокаційні системи. Найближчим часом лінію доведеться поставити на паузу. Анна Басова, подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини. Костянтинівка зараз епіцентр протистояння, ворог суне з трьох боків, дихає у спину ЗСУ і намагається розпустися по всій території. Наші працюють на повну силу, нові загрози прямо в цю мить. Місто зруйноване, росіяни озвіріли, гатять без розбору. Наші тримаються до останнього. Кожен штурм зустрічають вогнем. Як ЗСУ стримують натиск і що лишилось від міста далі в матеріалі? Ось так манівцями із шаленою швидкістю тепер пересуваються Костянтинівкою навіть там, де ще кілька місяців тому працювали крамниці та кав'ярні. 70 70-тисячне місто стоїть в руїнах від постійних артобстрілів та авіаударів росіян. Ну, насправді дуже болісно отако от спостерігати. Як з підходом до міста росіян. Зникає життя в Костянтинівці, а місці, де, з яким дуже, дуже багато чого пов'язано. Як чуєте, працює артилерія, прилітають каби. І найжвавішого місця тут, в Костянтинівці, це залізничний вокзал, і ринок біля нього, як бачите, вже немає. Його, його розбили. Я літаліка уток брав, в цьому побачить в магазині. А вже і магазину того немає. Намагаючись уникати відкритих ділянок бійці 49-го батальйону Карпатська Січ йдуть місцями, які ще донедавна вважалися безпечним тилом. Воїн за позивним ФОМА з жахом розглядає, на що перетворився невеличкий ринок. Повертаючись з позиції, він завжди заходив сюди, щоб випити кави. Так, Знищено. Людей немає. Це все просто марно. Ну тут ж було таке людне місце дуже. Так, да, тут. продавали мобілки. Здивлялися, що потрібно було. Транспорт їздив. Автостанція велика була. Ось так ледь не через усе місто бійці переважно пішки прямують на позиції. Фронт від Костянтинівки подекуди відділяє відстань у 4-5 кілометри. За даними мапи Дів зараз росіяни намагаються взяти місто у Лещата. Нашу оборону вони штурмують одразу з трьох боків через безперервні атаки ворожих ударних дронів. Логістика працює майже на межі, а це значно ускладнює і так нелегку роботу українського війська. А так ремонтники карпатської січі відновлюють броньований хамві, який днями уразив російський БПЛА. Кожна машина зараз тут на вагу золота, адже тільки такою можна провести евакуацію і підвести боєкомплект. І росіяни це добре знають. Це рідко, що ми можемо витягнути віта стіна. Вони зараз теж придумали. Одної пімішки пробиває церква, а другої залітає, і вже відділ. Нехай півішок багато дронів. Кожен виїзд автомобіля в бік передової складна спецоперація. Володимир ретельно готується вивозити поранених побратимів. Розуміє, це вкрай небезпечно, але їде. Ще недавно чоловік працював у штабі, а потім добровільно став водієм евакуаційного автомобілю. Ну то, що я не можу сидіти і наблюдати, як оці наші хлопці, Там то з кидами, то ще чимось, то мінометки накривають, то цим усим. Кажу, командиру, я хоч якийсь кусочок вложу, чим просто сидіти тут за цим всім наблюдати. Дін плюс, я тебе почув, добре, перевірно. А як їдеш туди і відвозиш ближче до позиції, то і серце кров'я обливається. Щоб приїхати їх забрати. Та коли товаришам потрібна допомога, Володимир не шкодує ні себе, ні авто. Головне швидко вивести поранених товаришів. Ні, ні машину, машину. Давай, давай, давай. Закинув назад. Хлопчик, я радий, що не вирушується. Чи трошки потерпіть? Поранені, контужені та вимурені. Ці двоє бійців самотужки виходили на точку евакуації шість днів навіть у вже відносній безпеці. Хлопці досі не можуть повірити, що змогли вирватись з того пекла. У нас було троє, один і ну, ну, двох, ну, взагалі. Потім ми були трьохсотніх двох, йти далі ми вже не могли, тому ну, що не було сенсу. І почали відходити. Ну, майже дійшли до позиції, але довелося Ну, і Йшли назад, постійно нас цинкували, вони вже знали, де ми. Постійно були скиди, потім ще було повторно, мене ще трошки поранило в ногу. Скидом вдалося. Дойшли. І ця смертоносна круговерть обстрілів і штурмів під Костянтинівкою здається просто нескінченною. Росіяни не зважають ані на боєкомплект, ані на своїх людей. На цих кадрах так звана розвідка боєм, коли двоє ворожих солдатів прямують до наших позицій, аби ціною життя просто виявити вогневі точки. Ви не то рухалися по території. Бойового товність бойову готовність. рухається, рухається, вихою. На північ і троху їх спостерігають там. Вон воно так йдуть. Уже короткорять курять бі. Зараз ми поїхали паними півів і б в Вони десь заховалися, не можемо їх знайти поки. Ну будьте в БГ, будьте в БГ. Всі ми наявними засобами будемо їх уражувати зараз. Воно не так опасно, що ми їх боїмося, поняти? прикол прикол тому, що не дойдуть, ми їх вб'ємо і стільки-то хмара висить побачить, де ми. Є, плюс-минус и бегай назад давай давай отак, красавчики давай валіть, валіть. валите хватит молись срывать то главно вбить короче типа сраться ще пазація, можна ще коротше привітляти. Вадим переживає за кожного свого побратима. Він і сам починав свій шлях рядовим піхотинцем, а отже, знає, як важко на нульових позиціях. Тим паче зараз, коли росіяни значно переважають за кількістю дронів. До мене це люди герої. Ті, до мене вони мені довіряють, вони мені вірять, що я їх прикрию, попереджу. Скомунікуємо разом з ними. Вони вийдуть відстріляються. Я прикрию їх. Там буду присадів бригади, що порту на заборону працювали. Подавлення якісь було щоб їх не розбирали. У мене зараз перспектива стабілізувати фронт, де ми знаходимося в першу чергу, і потім вже думав, що будемо робити далі. Костянтинівка зараз по суті ворота до агломерації Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. Якщо ворогу вдасться взяти місто, спинити росіян буде ще важче. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Ігор Щепет. Подробиці телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини. Запорізький напрямок прямо зараз не навали росіян. Наші сталеві воїни йдуть на пролом. Зачистка у розпалі. Кожен бойовий вихід мінус сили окупантів. Українські оборонці працюють впевнено, не залишаючи ворогу жодного шансу на просування. Росіяни стають ще підступнішими. Які пастки вони розставляють, та як наші захисники долають всі перешкоди, про це вже за мить. Бронежилет, шолом, справна заряджена рація та наплічник. Так, бійці 65-ї бригади готуються до виходу на передову. Воїни Великого Логу тримають оборону на Запорізькому напрямку. Тут ворог штурмує і обстрілює позиції повсякчас. Тяжко, дуже багата активність аіп тронів, мавіків, саме і наметні обстріли. До поїздки на нуль готується і військовослужбовець за позивним. Штиль. Батько двох дітей боронить Україну ще з часів АТО. Нині він піхотинець. Від піхоти залежать самобіж. Це є хребет, можна сказати. Армія перед виходом на бойові воїни зосереджені і не надто говіркі. Тільки думки потрібно робити. Це наша робота. Ми всі за Україну ми боремось. Цивільному житті займався, працював грузчиком, водієм. Склалось так 22-й рік. Прийшлося те захищати свою батьківщину з 22-го року. В зсу боєць на псевдомир лише кілька місяців тому повернувся у підрозділ після поранення. Минулої осені дорогою до позиції його атакував дрон. А нещодавно ворожий безпілотник ударив і по авто, в якому штиль їхав разом із побратимами. Дрібні уламки від розбитого скла зачепилися за амуніцію. Вивозив хлопців на позицію і догнали нас епівішка. Це з машини? З машини, так. Ну і на диктур, видно, в аптечці завалялося. Повилітали лобове вікно, два вікна. Ну, але хлопці своїми силами відновили вже машину. Противник постійно полює з неба. Через це вихід на позиції значно ускладнюється. Бійці не беруть зайвих речей, бо усе тягнуть на собі. У наплічнику мира. Особисті речі, зарядка, ліхтарик, цигарки з харчів, супи швидкого приготування та трохи солодощів. Збираюсь на позицію. Беру їжі, чим побільше води, чим побільше. Невідомо, не скільки ти там пробудеш. Я міняю побратима, який на позиції трошки довше сидить. У суцільній темряві військовики вантажать речі до машини. Решту з того, що може знадобитися на передовій, доправлятимуть дронами. Стараємося, як я називаю, тазиками, таганчиками доставляти і так скидуємо воду. Після гріти, ну все, коротше, таке мінімальне, щоб можна було, щоб хлопці продержалися, протримались і могли нести службу. На бойові побратимів вивозитиме армієць за позивним павук, каже кожна така поїздка, випробування удачі, адже дорога пристріляна ворогом. Швидко їхати, бути уважним, подивитися під, під колеса, під ну, все, бо вже скидають і лепістки. І сюрприз для нас. Скільки часу бійці перебуватимуть на нулі, передбачити складно. Подеколи доводиться тримати оборону по кілька місяців. Перед поїздкою не прощаються, адже завжди чекають на повернення своїх побратимів. Усі обійми стискання рук та дзвінки найріднішим вже після виконання бойових завдань та виходу з позицій. Інна Гогой, Ігор і подробиці телеканал «Інтер». Марафон, Єдині новини. Росіянам гаплик, а вони все ще намагаються реанімувати стратегічну авіацію. ВПК РФ метушиться, мов у лихоманці. Заводи, плани, обіцянки усе тріщить по швах. Санкції тиснуть, фахівців бракує, а результату нуль. І ось нова надія. Авіазавод у Казані чи врятує він ситуацію, особливо після того, як по них влучно пройшлася павутина. Подробиці в сюжеті. Стратегічна авіація, головна біль Путіна. І вже давно росіяни постійно лякають захід своєю ядерною тріадою. Тільки одного з елементів завжди було недостатньо. Стратегічні бомбардувальники давно вижили себе. І РФ ще 20 років тому потрібно було щось із цим робити. Рішати цю проблему вони хотіли з допомогою так званого перспективного авіаційного комплексу. Посланник. И работу по этому поводу Бюро Туполева начала там еще в 2007 году. Потом в 2009 там было обновление этого контракта с Минобороны на проведение НИО по розпорозроботки, але під час цієї розробки виникли проблеми, які РФ вирішити була не в змозі. Проект припадав пилом на складі. Роботи йшли повільно. Руку допомоги простягла українська СБУ, знищивши третину російської стратегічної авіації. Оце так файно виглядає зараз аеродром. Білая стратегічна ворожа авіація. Операція Павутина ймовірно прискорила ухвалення рішень щодо посланника, адже лякати захід вже особливо нема чим. Як наслідок УРФ почали посилено шукати вирішення проблеми. І першим кроком стало розширення Казанського авіазаводу, єдиного підприємства, де виробляють стратегічні бомбардувальники. Розширення глобальне згідно супутникових знімків, найбільший із нових ангарів розміром. как три футбольные поля, а выделено на це майже триллион рублів. Увеличить производственные площади Россия способна, но даже имея и там в бюджет якобы 1 миллиард евро, на 1 миллиард закуплено оборудование различное у китайцев, станки и прочее, прочее, прочее. Но э, если бы надо было использовать 3 миллиарда, э, россияне бы вложили бы и 3 миллиарда, и 5 миллиардов. Но они не могут их реализовать, они не могут на эти деньги что-то большее купить, потому что больше это будет уже просто ну, оно будет не предназначено для тех целей, которые ставятся в этой программе перспективного авиационного комплекса дальней авиации. Послание. Таким чином, ми повертаємося до запилившогося на складі посланника. Ймовірно, саме його планують випускати росіяни на розширеному заводі. Але поки що це виглядає як мрії. Є оптимістичні російські експерти. Кажуть, що цей посланник з'явиться в тридцяти к тридцятому году. В планах там вообще 27 й 28-й перші польоти. Но учитывая то, что сейчас 25-й, -е, тут уже в 25-м были сообщения о том, что должен быть первый полет, они постоянно, этот первый излет, он постоянно переносится, переносится, переносится. Но судя по по состоянню діл сі то раніше тридцятого году нічого там не, ні Реально, як мінімум, росіяни так і не спромоглися зробити нормальний двигун. Один є, який зараз використовують для модернізації ту 160 х у ту 160 м 2 Але ця модернізація йде давно і настільки повільно, що чекати посланнику на двигун доведеться ще дуже довго, адже крім нового старого бомбардувальника. Росіяни хочуть все ж таки закінчити модернізацію своїх тушок 160-х. Цим також займатимуться на казанському авіазаводі, адже зараз для росіян модернізація тушок є більш реальним варіантом підтримки стратегічної авіації. Двігателя немає і, і, і самолютом, і по самолітам проблема, і по двігателям проблеми. Так що будівництво корпуса це ну скажем так, перший шаг в процесі. Создание какой то возобновления какой-то авиационной отрасли, но это кроме того, что это объект недвижимости, на котором можно освоить приличные деньги, за этим пока нет, скажем, технологической базы, которая может эти корпуса наполнить и которая приведет к, вы... к серьезному выпуску авиационной техники до стратегической авиации. Тому поки що очікуємо, коли сума на розширення заводу збільшиться з одного мільярда євро до кількох мільярдів, адже будівництво будівель заводу не швидкий процес, тоді як вілли будуються набагато швидше. Що українців точно тішить, поки що росіяни заявляють про завершення робіт і розширення заводу до кінця 2026 року. Але хто знає? Дрони, до речі, до казанського авіазаводу на вогник Уже залітали. Усе до цього йшло. Країни Балтії присіли, готується війна. Екстрено мінують кордони. Повна бойова готовність. Фінляндія на нервах намагається себе убезпечити від нападу РФ. Путін же лише хитро усміхається. Чи встигне НАТО попередити нову фазу агресії РФ, розкажемо за мить. Із багажника своєї автівки резервіст фінської армії Яни запускає невеликого дрона розвідника з цього полігона до кордону з Росією. Всього 16 кілометрів. За останніми даними, агресорка почала розконсервовувати радянські військові бази поблизу Фінляндії, споруджує нові склади та розчищає старі гарнізони. Ми насправді так близько, що це змушує замислитися. А якщо вони вирішать прийти і по цей бік кордону, так само як вони теж без попереджень зробили в Україні, чи так само як прийшли сюди 1939-го? під час другої світової Фінляндії довелося віддати 10% своєї території Росії, але до наступного вторгнення країна хоче бути краще підготовленою. На кордоні ЗРФ зводять 4-метрові паркани, встановлюють датчики руху та камери спостереження. А ще планують замінувати землю. Щоправда, спочатку потрібно вийти із конвенції про заборону протипіхотних мін. До неї Фінляндія долучилася однією з перших у 97-му році. Протипіхотні міни мають певну військову користь, як і вся зброя. Але гуманітарний вплив їхнього використання значно переважає цю користь. Переважна більшість людей, які гинуть та отримують поранення від протипіхотних мін, є цивільними особами. Приблизно третина з них діти. І тому це неприйнятна зброя в очах 164 країн, які приєдналися до міжнародної заборони на протипіхотні Міни але 30 років тому країни не вбачали загрози вторгнення, тому й керувалися гуманітарними принципами. Нині безпекова ситуація зовсім інша. Росія є і буде загрозою для всієї Європи. Фінляндія та Європа повинні оцінити всі заходи щодо посилення наших можливостей стримування та оборони як окремо, так і в НАТО. Завдяки цим рішенням ми забезпечимо належний стан оборони Фінляндії на довгі роки. Повернення до забороненої зброї це не просте рішення, але виважене, запевняють в уряді. Адже війна Росії в Україні показала, що масові піхотні атаки один із основних Методів ведення бойових дій ворогом це те, чого ми навчилися з війни в Україні, про що дізналися через українські збройні сили, через нашу розвідку. Ми бачили, як працює Росія. Одностайна думка полягає в тому, що повернення протипіхотних мін підвищить обороноздатність Фінляндії. Вони економічно ефективна зброя захисту проти загарбників і підходять для нашої місцевості. Фінляндія на кінцевому етапі виходу з конвенції. За нього вже проголосували в парламенті. На схожій стадії і Польща Сейм уже підтримав вихід з міжнародного договору. Тепер слово за Сенатом. Це дуже сильна політична заява. Вона показує наскільки ми рішуче налаштовані захищати нашу батьківщину та співпрацювати з нашими союзниками. Після погодження парламентами країн залишається письмово сповістити генсека ООН. На днях це вже зробили країни Балтії. Навіть якщо ми чуємо від вищого російського керівництва, що вони не збираються нападати на НАТО, ми також чули, що вони не нападатимуть на Україну кілька років тому. Тож ми ставимося до таких заяв дещо скептично. Східний фланг НАТО найближчий до Росії, тож готується до найгіршого. Першою лінією оборони має стати нова залізна завіса не метафорична, а з мільйонів боєприпасів. Щоправда, безпосередньо мінувати територію країни зможуть лише через півроку після сповіщення ООН. Це так званий перехідний період. Утім, ці шість місяців України не сидітимуть, склавши руки. Вони зможуть закуповувати міни, відновлювати їх виробництво, планувати оборону, навчати військових та готувати інфраструктуру. І тут не йтиметься про застарілі радянські міни, а про сучасні з системами самознищення і безпечного зняття. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці британське бюро телеканалу Інтер, марафон єдині новини. На цьому мене все з вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось.